Друзі, усім привіт! Вітаємо вас у сонячній Барселоні. Ми сьогодні на Conversion. Це перший Conversion в Барселоні. Тому давайте показувати, що тут є, та нетворкати. Дивіться, який тут класний пухнастий декор. Такі стрілочки для людей, як ми, щоб було зрозуміло, де вхід. Тому заходимо. Одразу на вході ми бачимо стійку реєстрації, тому пішли подивимося, як дівчата працюють та реєструють нас. Але ми вже зареєструвались. Як зазвичай, нас зустрічає стенд пінапа, це вже база кожної конференції. Зустрічаємось де? Зустрічаємось на пінапі. І йдемо далі. Вау! Мені здається, чи вона в колір Грінча. <laughs> Трішки не в тему, бо зараз літо, але топ. Перевіряємо на комфорт. Не дуже комфортно. Опа! А гроші тут водяться. Ну це ж арбітраж. Перевіримо зараз. А, в арбітражі грошей немає, тому не суйтеся сюди, будь ласка. Це все фейк. Такий у нас тут є brand wall, звичайно, AFFPRO на базі, тому можна нас зустріти тут. Запрошую на найцікавіший стенд на цій конференції – стенд AFFPRO. Як ви бачите, у нас тут така футбольна барселонська тематика та такі ось футболочки у наших аф-менеджерів. Як вам мерч?
Е, Просто супер, неймовірно комфортний, м'який, до тіла просто не облягає. Мені тут не жарко, не душно. Я в захваті просто.
Продала. Так, мені також подобається мерч, тому що ви дуже виділяєтесь та одразу можна узнати нас. Та й колір такий афпрошний. Але за такий ось елемент декора я буду вбивати сьогодні. <laughs> Тому не треба так робити. Проведемо ревізію нашого стенда, покажемо, що тут таке є і що взагалі цікавенького в нас сьогодні. Газончик, водичка. Отакі ось е, буклетики для того, щоб ви могли підійти та почитати трішки більше про нас. Стікери. Це тема. Завжди забрендований телефон, ноутбук, холодильник, чемодан. Та взагалі прикольно. А зараз проведемо соцопрос у наших афів. Пропоную почати з нашої зірочки. Це Анастасія, Senior Affiliate Manager, наша квіточка, зірочка. Розкажи, що тобі подобається на нашому стенді.
Е, Подобається просто все. Від води до цього мерча, який в нас тут лежить, просто заповнені абсолютно все. Ці блокноти, ці стенди, я не можу, просто ця вивіска. Ти просто дивишся і око радується. Наскільки тут багато місця. Два дивана, стіл. На стіл можна поставити все, що можна, окрім кави, стіків і води.
Так, два стульчика, все, що треба, тут є. Я в захваті, неймовірний стенд, дякую нашому відділу піар, що зробили нам таку атмосферу тут. Дуже приємно поспілкуватися з партнерами, дуже комфортно, класно працювати. Ми заряджені, ми готові. Тому підходьте до нашого стенда, стирайте кричка... Скреч, скреч, блядь. Виріжеш потім це, да? Скреч карти, беріть мерч, він у нас, як завжди, класний. Працюйте з AFFPRO, заливайте на AFFPRO.
Цей раз мені хочеться чогось цікавенького, тому обзор конференції проведе наш АФ, який в цьому знається як ніхто інший.
Ну що, погнали, подивимося, що тут є. Ми доходимо до чіл зони. Тут у нас що є? Стульчики, зарядні станції. Тобто, що у вас сяде, у вас зарядиться одразу. Пішли далі. У нас тут є класний діджей. Проходимо далі. У нас та ж сама локація, ті ж стульчики і знову зарядні станції. Тобто ви тут не будете без зв'язку і навіть... Забий. Пішли далі. <laughs> У нас тут стенд Invisible, класної команди, яка заливає трафік, наші улюблені партнери. Теж дуже класно придумали. Є і стульчики, і кресла, тобто більше нічого не треба. Давайте підійдемо ближче на стенд та спробуємо прийняти участь в розіграші. Привіт!
Так, привет.
Розкажи, будь ласка, що ви сьогодні розігруєте?
А, Мы сегодня разыгрываем iPhone, э, AirPods и PlayStation.
Супер, а як прийняти участь у розіграші?
А, Нужно заполнить свое имя Telegram и с чем работаете, и также подписаться на наш Telegram.
Ага, супер. Ну що, будемо пробувати?
шестнадцать ноль ноль. Вот тут будем объявлять э, победителя.
Все, супер, дякую, рада була знайомству.
Хорошей конференции.
Дякую навзаєм. Пігнали далі. Пішли, я покажу, що тут можна покушати. У нас тут є такий шикарний шведський стіл. Я просто не знаю, що вибрати, очі розбігаються. І давайте глянемо, які тут ціни. Все по сім євро. Я думаю, дуже вигідна пропозиція. Я обов'язково зараз ми дознімемо і прийду тут поїм. Давайте підемо, пробіжимося ще по стендам. Ми біля стенду Premium Apps. Давайте запитаємо, які у них є прілки. Привіт, дівчата.
Здравствуйте.
Підскажіть, будь ласка, які у вас є додатки?
А, у нас є iOS додатки та Android додатки.
Ага, супер. Для Фейсбуку, для Юаку?
А, під Google, під целий трафік.
Ага, під трафіку. Добре. Розкажіть більше про ваш сервіс.
Ми робимо iOS і Android приложення. А, у нас преміум продукт. А, ми робимо дуже класні дизайни, які е, конвертять. Ми е, підбираємо е, під гео кожне наше, е, кожну нашу апку. Також е, ми маємо дуже класний інстаграм, який ми зараз розвиваємо. У нас є дуже спеціальний офер. А ви можете отримати завдяки цій е, Е, Картці е, тисячу е, free е, інсталів. Ми вже дуже давно на ринку, а, з дві тисячі дев'ятнадцятого року. У нас дуже велика клієнтська база, і усі наші клієнти задоволені нашою роботою. Дуже багато з нами працюють ще з тих часів. Мабуть, е, це все, що можу публічно розказати.
Окей, супер, я думаю, цього достатньо. Я візьму вашу візитку і підскажіть, будь ласка, чи проводите ви якісь розіграші сьогодні?
Так. А, так, ви можете зараз зіграти у рулетку і виграти щось з нашого мерча.
О.
Виграти зарядку, ну, провод, стікер пап, ось такий ось е, на телефони. І наш е, мерч.
Супер, давайте спробуємо. Три.
А, ви виграли е, зарядку для телефона. А, який у вас телефон?
О, супер, воно завжди треба. Айфон.
А,
Айфон! <laughs> Type-C, Type-C.
для багатих.
Для багатих, да, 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 от так. Бо ми в AFFPRO працюємо.
Тримайте.
Дякую, це дуже завжди потрібно. Окей, рада була поспілкуватись, гарної вам конференції. Сподіваємося, зможемо попрацювати з вами. О, пішла я про їжу розкажу на Пінапі. Дуже вкусно, я її пробувала. Стенд Пінапа, як завжди, просто суперовий. Тут є і алкогольні коктейлі, і безалкогольні, і кава, і пиво. Та корона, яку всі шукають на всіх конференціях, вона тут є не тільки на афтепаті. І також є закуски. Я вже встигла дещо тут спробувати і можу дати свою рев'юшку на це. Бутерброди з лососем неймовірно ніжні. Корзинки з жульєном віддають просто неймовірний аромат запаху грибів з курочкою. Також у нас тут є е, помідорка з моцарелою. Як ця трава, я забула, називається, але я її також дуже люблю. Е, дуже смачні десерти, так, щоб, знаєш, хопа закинуться після плотного обеда. А зараз ми будемо грати в настільний теніс. Я виграла. По тенісі я всіх взула. Давайте спробуємо, чи вийде це в аерохокеї. Ну давайте, сьогодні бій з тінню відміняється. Я попрошу когось з хлопців зі мною зараз пограти. Ну, я не знаю, типу, дуже затягнута гра. Е, мені дуже сумно, він не вміє грати, тому що він мені ще ні разу не піддався. Я не знаю, як таке могло статися. Напевно, його ще треба вчити і вчити, як грати з дівчиною. Ну, візьми, убери вже руку від того. Та дай я заб'ю. А, він уже, до речі, відводить руку, щоб я забила, а я досі не можу забити. <laughs> Аерохокей, мені ще вчитися вчити. О, я виграла! Богдан, привіт! А ти тільки прийшов на конференцію, так?
Ні, я так мотаюсь. Ну, але буду тільки заходити.
А де ти мотаєшся?
А ходив там, всяке купував потрібне нам.
А за чим ти ходив?
А це секрет маленький. Підходьте на стенд і покажу.
Богдан, наш креативний директор, він нам і зробив цей неймовірний класний стенд. До речі, було на ньому дуже комфортно, я тільки що тільки звідти. Ми оглянули всю конференцію, вона маленька, але дуже компактненька. Легко обійти всі стенди, поспілкуватися з партнерами, дуже зручно сидіти на тих диванчиках, пити водичку і не курити айкос, тому що нам заборонила Адель це робити.
Правильно. Правильно, повністю підтримую.
Ти ж не будеш курити на стендах?
Ні, я взагалі не курю.
А будеш спілкуватися з партнерами?
Тільки трошки.
Тільки трошки. Добре, це дуже класний план на сьогодні. Рада була поспілкуватися.
Давай, цьом-цьом.
Як завжди, наша движуха де правильно на вулиці, але трішки жаркувато сьогодні в Барселоні, як і вчора, як і позавчора, як і позапозавчора. Але ми до цього вже звикли, в принципі. Е, що хочу вам сказати. Конференція сама по собі невеличка, вона компактна, але є стенди, стенди класні, вони просторі, там можна посидіти, поговорити з партнерами, обговорити, зустріти нових рекламодавців, так само і партнерів по заливу трафіку, так само, як ви бачили, ми підходили до додатків. В принципі, конференція непогана. Трішки згодом ми побачимо більше, тому що більше прийде людей, зараз тільки скільки? тринадцять ОО. Ні, ще тільки дванадцять-чотирнадцять, боже, а ми стільки всього вже встигли. Я не можу, це мої робітники, звісно, класні. До речі, завтра буде афтепаті, ну і сьогодні буде афтепаті, але завтра буде офіційне афтепаті від Conversion. Там буде виступати хто? Quest Pistols, да, ондо, вони наші Quest Pistols, українська група. Буде і я устал, і ти неймовірна, і я твій наркотик. Ми будемо це співати, ми будемо це знімати, ми будемо це показувати. І будемо підспівувати, звичайно. Що ще сказати? Нічого. Ну все, коротше, я устала, я пішла далі спілкуватися з нашими партнерами, шукати нових. А вам далі гарного перегляду, якщо ще буде щось, звісно, після цього. Бо я не знаю, як ще можна було краще закінчити це відео, чим такою промовою, але наші піарники, СММники щось придумають, бо вони в нас бубочки, зайчики, котики самі кращі. У мене забрали айкос і сказали, не віддадуть, поки не буде контента нормального. Тому я знову з вами і хочу показати, яка у нас тут сцена. Тут виступають дуже розумні люди, розказують свої доклади, розказують, як заливати трафік, як працювати з оптимізацією на продуктах, як оптимізовувати оптимізацію оптимізовану. Е, тут у нас е, зал, стульчики, дуже зараз поки мало людей, тому що загалом всі нетворкають.
Але, думаю, скоро і стане побільше, трішки під вечір. Про що тут розказують, я не розкажу, бо я тільки сюди прийшла. І зараз ми сюди так само уйдемо. Але ви побачили, можемо отак от обернутися, ляпс, і показати. Тут у нас, я так розумію, це у нас віп-зона, куди ми не можемо поки попасти. Е, коктейлі не подають, але скоро будуть. В принципі, нема більше що тут розказати. Мені зараз телефонують, вибачте, я відлучусь на секундочку. Неля вже тут була, обзор зробила, а я тут ще не була, тому тепер моя черга. Я вам хочу показати, що тут, як тут. Мені тут, в принципі, все подобається, бо тут все усіяно доларами. Дуже м'якенько, схоже на кашемір, не, неймовірна якість. Не знаю, я потім пізніше підійду, запитаю, що це за якість, тому що, ну, я маю це знати. Е, у нас тут мішечки теж з доларами. Е, зараз камера виключиться, пару мішечків тут настане, але підійдемо до цього світильника. Неймовірно прикольно, я ніби, знаєте, це з мультика Грінч. Подобається, подобається, неймовірно. Пішли ще посидимо на стульчику трішки, на крісельцю, точніше. Крісло, крісельце. Давайте познаємо трошки українцю, українську. Ай, вибачте, я вже за-, заговарююся. Пів другої.
Можна посидіти тут?
Посидіти?
Так, посидіти.
Де? Тут біля мене на мені, піді мною.
Я люблю таке бархатне, воно ж як кошенята.
Воно як кошенята, звичайно, давай. Я... <laughs> Зараз ми будемо брати інтерв'ю у Даніеля. Він про себе сам розкаже, бо краще, чим він, про себе не розкаже ніхто.
Доброго дня, я всіх вітаю, шановне товариство. Мене звати Даніела, я Head Digital напрямку в AFFPRO Group. І ми займаємося тим, що робимо інструменти для тих, хто льє трафік. Акаунти, П В А, апки. Тому, будь ласочка, без телефону сьогодні, бо в мене украли. Скануйте ку ар-чик <laughs> і забирайте контакти.
Супер, дякую тобі дуже велике. Це було дуже змістовне інтерв'ю. Ми дізналися про тебе абсолютно все. Я не знаю навіть більше, що запитати. Е, тому рада була тебе бачити. Ти вже їдеш?
Я вже, мабуть, поїду, бо я запізнююсь, в мене зли...
Ти запізнюєшся. Вибач, будь ласка.
Так, друзі, вибачте, ну, останні п'ять хвилин на вас відео, тому мені треба бігти.
Все, супер, дякую.
Дякую вам.
Все, навзаєм.
Дуже було приємно.
Якщо буде вільне місце в Барселоні, будь ласка, я б дуже хотів приєднатися до вашої команди.
Е, ну, я подумаю.
Ви ж той знаменитий форвард, е, який забив хет-трік у турнірі «Кожаний м'яч».
Да, це я, звичайно.
Дякую вам, дуже радий був познайомитися.
Зараз буде вставка просто для дівчат. Прошу чоловіків в цей момент закрити ваші ноутбуки, відійти від ваших великих екранів комп'ютера, тому що я вам хочу дещо показати. Excuse me? Can I take a photo with you? No? Але ви все одно побачили цього мальчика. Боже!
Всім привіт! Знову я з вами на зв'язочку. Як ви бачите, в нас сьогодні трішки збірна солянка. Всі хочуть взяти участь у зйомці влогу, а я хочу взяти участь у зйомці розіграшу. Тому пішліть подивимося, що там пінапи нам дають. Ну що, сьогодні другий день конфи, пішліть подивимось, хто що привіз і взагалі, що у кого цікавенького на стендах. Це підростає моя заміна. Якась заміна в нас готується.
Я, я ще вчуся, але я навчуся.
Але вчиться дуже швидко, хватає все отак от. Починаємо зі стенду ClickDealer. Зараз запитаємо, що цікавого в них є та який розіграш. Що ви привезли на цю конференцію та що розігруєте?
Всем привет! Мы сегодня разыгрываем наш чемодан. Вы можете зарегистрироваться по этому ку ар-коду. Там нужно заполнить э, минимальные данные, типа имя, фамилия, э, mail, базовые данные в целом. И э, сегодня будет розыгрыш три, поэтому можете welcome поучаствовать. Из э, раздатки и мерча мы имеем кепки, э, мишки, носочки, э, санитайзеры и крутые стикеры.
Супер, санітайзери – це дуже гарна ідея, тому що завжди хочеться бути таким чистеньким, бо багато людей.
Полезно, да.
Да, супер. Дуже дякую. Я сподіваюся, що я виграю вашу валізку.
Отлично, welcome и удачи.
Дякую. А зараз підійдемо до одного з найбільших стендів на цій конференції один ікс та запитаємо, що у них цікавого, але їм не можна. Другий по величині стенд – це стенд ем ел бі. Давайте запитаємо у дівчат, що в них цікавенького. Що привезли, розповідайте, що цікавого у вас є.
У нас, як завжди, дуже багато всього є. Ми щедрі, ми даруємо такі красиві хустинки.
У мене вже є.
У кого є дівчата, дівчата вони точно підійдуть. Е, для загару на голову дуже класно. Зараз ці в тренді. Або на пояс теж дуже класно. О, ну все.
Меч.
Да-да, також у нас є. Хто дивився м, серіал е, да, Гру кальмара. Да, тут така штучка. Ну, я теж не дивилася, мені вже розказали. <laughs> Все нормально.
Коротше, що тут треба робити? Хто знає, той знає, хто не знає, розказує. Треба отак голочкою, да? Е, прорізати і з'їсти.
Прорізати, да.
Давай я підзніму.
Голочкою отак прорізаємо, це цукерка, і з'їдаємо.
Вау.
Да. Але це теж не дуже просто зробити, якщо що, на хвилинку. Я сиділа там дві години, різала, різала, і воно не вийшло нічого просто.
Я, порі... я поріжусь сама швидше.
Та, на, і ще ми привезли наші фірмові футболки. Дуже класна якість, не завжди там двох-трьох нитка, тобто я насправді вони не зношуються взагалі. І це саме мерч про те, що він зроблений з любов'ю для комфорту, тому е, сама його ношу і дуже задоволена. Цей раз у нас нова колекція. У нас з класними всякими там написами, е, саме арбітражними, типу сі пі сі Бандит, там, типу Бітбой, е, потім Сі... А, це, це сі пі сі Бандит, да. Ну, там дуже багато різних.
Big Boss там є, да.
Big Boss, да, а, не Big Boy. Big Boss.
Big Boy ні.
Лена. Вот. Масочки і патчі для дівчат. У нас, бачите, появилась така колекція. Ми думаємо також не тільки про арбітражників, байеровів або хлопців, а ми думаємо про наших афів, про дівчат.
Жіночу аудиторію.
Да. Да.
Клас.
Тому є масочки, патчі, особливо після афтерпаті, це те, що треба. Ось. І також є пледики, такі, можу показати. Дуже класні, топові, круті пледи, я просто не буду їх доставати. Ну, як завжди в нашому стилі, дуже круті. Ось, теж для комфорту наших улюблених партнерів. Ну і жуйки, те, що теж е, треба завжди.
Після афтерпаті.
Так, у вас дуже такий гарний мерч, весь такий носибільний, да, чіпсики.
У нас є все. Одним словом, кожного разу щось нове.
На минулій конфі у вас був тік-так, я до сих пір його не з'їла і ношу з собою.
О, тепер треба брати жуйки.
О, дякую, дякую.
Пригощай.
І футболочки.
Да, і футболочки. Перед нами стенд, який, як завжди, привертає найбільше уваги. Це Пінап. Давайте дивитися, що в них. Зараз ми на стенді Invisible та хочемо запитати, що ви розігруєте, що у вас цікавого.
Сьогодні у нас буде три переможця, три призи. Перший – це iPhone шістнадцять, другий – Sony PlayStation і третій е, наушники.
Вау, топ! А наушники які? Макси якісь чи маленькі?
Е, так, на, наушники Макси. А, сьогодні наш дебют, можна сказати так. Ми перший раз а, на конференції із власним стендом. Тобто сьогодні наш перший дебют, і ми а, оберемо три переможця.
Дуже дякую, поздравляю вас з вашим дебютом та бажаю успіхів і щоб це був точно не останній ваш стенд. Дякую.
Дуже дякую вам.
Привіт, підскажіть, що ви привезли на цю конференцію?
А, Привет, привет. Э, Ну, у нас э, прекрасные голубые ручки. Не могу сам налюбоваться. Как вы думаете, что это?
Я думала, це крем для тіла.
Э, Неплохая версия, неплохая версия. А еще есть какие-то?
Помада. Крем для рук.
Вот помада. У нас и помада есть.
А,
Это... Потрогай, пошурши.
вітаміни.
Может быть. И не без этого. Но это сосалки.
Вау.
Вот, и э, конфетки. Держи себе.
Клас. Спасибо.
Держи себе.
Хочу вам трішки більше розказати про механіку роздачі мерча. В цей раз ми зробили такий інтерактив. У нас тут скреч-карти. Людинка підходить, достає таку ось скреч-карту, бере ось тут десять гривнів та робить ось таку дію. І людинка виграє item. Саме, саме зараз це блокнот. Цього разу ми розігруємо проектор, такий затеганий, тегав наш head медіабаїнгу. Так що приймайте участь, скануйте та реєструйтеся у боті. Давайте розпочинати. У нас
А что вы разыгрываете?
дев'яносто шість чоловік вже зареєструвались. Проектор, але у нас вже right now. Вводимо три, тому що перші дві це був тест. дев'яносто шість,
Ви не можете подивитися, чи я
шістдесят п'ять.
Номер шістдесят п'ять.
шістдесят п'ять. шістдесят п'ять. Алекс Тім.
Твій алкоголь, я твоя любов, ти грами коти, віра не мур, контркультура, а не гламур, гламур, гламур. Як по лезу йдеш, ніж із платини, як не стати віп. Знову глядачі пильність втратили, можна грати їх. Я твій наркотик, твій нікотин, твій алкоголь, я твоя любов.